Перетворимо наших мам на курочок чубарочок. Давайте? Давайте візьмемо паличку. Чарівну давайте. І... Ні, не чути. І... О, а ну давайте послухаємо, чи перетворили ми мам на курочок чубарочок. Спочатку на цьому боці послухаємо. А ну, мами.
Слабенькі.
А ну-ка тут ще пішли послухаємо. Ну, мами. А ми нарешті курочка чубарочка. Що у курочки чубарочки вилупилось багато маленьких пухнастих кого? Курчаток. Я буду головна курочка, а ви, мої курчата, мама курочка чатує своїх маленьких діточок.
Тримаємося, маленькі курчата.
Від кого? Від кого? Від кого? Від яструба. Ось я, Ліна Євгенівна, буде яструба.
Так.
Так, все, поїхали.
Не противимося.
Біла квочка чубарочка по двору ходила, за собою 23 курчаток водила. Ці, ці, чуруру, ці, ці, чуруру, за собою 23 курчаток водила. Ці, ці, чуруру, ці, ці, чуруру, за собою 23 курчаток водила.
Ой.
Ой, ви мої дрібні дітки, та й не розбігайтесь, як прилетить яструбонько, до мене збігайтесь. Ці, ці, чуруру, ці, ці, чуруру, як прилетить яструбонько, до мене збігайтесь. Ці, ці, чуруру, ці, ці, чуруру, як прилетить яструбонько, до мене збігайтесь. Ну, курчатка, йдіть сюди швиденько, мої любі. Подивіться! Яструб піймав сестричку, молодець піймав. Визволяти якось.
Мишу ні.
А? Пішли запитаємо. Яструб, яструб, чи не віддаси ти нашу одну з наших сестричок?
Віддам, якщо їсти принесете.
Їсти? А що ж яструб їсть? Комашки? Мишу, поїхали, хто унизу, хто вгорі. Поїхали, ловимо комашок.
О,
Мами допомагають нам.
О,
Ще,
о,
ще, вище, вище, вище.
о,
Ой, яка комашка велика.
о.
Мабуть, досить взяли. Несемо, нагодуємо. На, їж, яструб, тільки віддай нам сестричку.
Дякую, дякую, дякую.
Ням-ням-ням.
Дякую.
Ням-ням-ням.
Ура! Ура!
Давай.
Біла квочка чубарочка по двору ходила, за собою 23 курчаток водила. Ціп, ціп, цюруру, ціп, ціп, цюруру, за собою 23 курчаток водила. Ой, ви мої дрібні дітки, та й не розбігайтесь, як прилетить яструбонько, до мене збігайтесь. Ціп, ціп, цюруру, ціп, ціп, цюруру, як прилетить яструбонько, до мене збігайтесь.